Вітаю, друзі! Зараз хочу пересадити ще одну широколисту гортензію від провен вайнерс. Це Blue Sprinkles. Ще моя одна красунька. Їй щось не подобається завжди. Вона в мене і в погребі стояла, бо в'яла, як було 40 градусів. Ну, а взагалі ніби й пішла після цвітіння нові пагони нарощувати. Вона ремонтантний сорт, але, ну, не знаю, їй то тут, в цьому горщику, то занадто сухо, то занадто мокро. Щось їй взагалі не подобається, одним словом. Для неї я обрала місце, це буде вона рости біля іще двох широколистих, це Sweet Marshmallow, а це Frozen Smoothie. Тут, навіть якщо і буде мало місця, не біда, я приберу тоді звідси Skyfall. Так що, сподіваюсь, їй тут сподобається. Поки я тут рию яму під гортензію, мій агроном відпочиває. Хворенький, в нього вушко болить. Вушко болить у жовточка. Антибіотики. Вуха капають, все таке все неприємне. Да, жовтунька, котик мій. Хто це, пузик чий? Ой, мій котик лежить, такий мій пузик. Жовтун, жовточок. Хто це мій котик? Лежить більше на лівому боці, бо на правому, бо ліве вушко болить. Ну, от, все. Свою широколисту гортензію Blue Sprinkles посадила, замульчувала, радіфармом полила, все зробила. Сподіваюсь, їй тут буде біля Frozen Smoothie і Sweet Marshmallow сеструньок буде добре. Хай росте. Дуже сподіваюсь на її рясне квітування біля волотистої гортензії, яка зветься Skyfall.